Привіт усім, хто нас слухає. Ми записуємо це відео як відгук на програму мою Світлани Малежик «Гроші нового часу». І я зараз представлю вам Інну Завадську, вона сама розкаже, хто вона, чим займається. Результатом програми були основні такі, що Інна почала управляти своїми грошима, звільнилась від кредитів, збільшила дохід дві з половиною рази. Ну, зараз ми коротко розкажемо, і Інна розкаже більш докладніше про себе. Я скажу, що я коуч збільшення доходу і управління грошима Світлана Малежик, допомагаю підприємцям, а також жінкам, які займаються улюбленою справою, збільшити дохід за декілька місяців в два-три рази і, звичайно, робити це із задоволенням і через відчуття своєї внутрішньої точки опори. Так, Інна, привіт! І представся, будь ласка, хто ти, чим займаєшся? Давай.
Привіт всім! Я Інна Завадська, я психолог, гештальт-терапевт, що навчається, системний розстановник, структурний розстановник, автор методу нейророзстановки.
Автор. Угу.
Є, так, щось мене потягнуло на англійську мову, не знаю чому, <laughs> дуже дивно.
Угу, угу.
І реінкарнаціолог, і це ще нова діяльність в мене зараз. Угу.
Угу. Скажи, будь ласка, з чим ти прийшла на свою програму? Наскільки я пам'ятаю, що ціль була зробити свою програму, тобто розкажи, які були такі точки, що було з грошима, да, що було там з доходом, е, ну, про програму, яка ціль була на програму, розкажи, яка була точка?
Точка А була. Мені, по-перше, було дуже цікаво, тому що я як системний розстановник, я знаю всі там закони, як це все працює, але як людина, звичайна, це ж потім це треба якось якісь кроки робити, щоб, ну, з цим працювати вже більш конкретно. І точка А була в мене, да, в мене були такі моменти, що я жила там в кредит, в мене був кредит за авто, і в мене там ще було на кредитній карточці був такий невеличкий кредит. І я прийшла з наміром написати програму і почати її продавати, тому що я до цього ніколи не вела навчальну.
Угу. А вела ти консультації просто один по одному, да?
Так, зараз я зазвичай в мене особисті консультації, так, без навчальних, саме навчальних програм.
Угу. Так, як з грошима, облік не вела, я так зрозуміла, да?
Ні, ось облік я ніколи не вела.
Угу.
Я, я працювала з цим <laughs> як розстановник, але ось саме такі, ось прості, саме, ну, те, що вимагають гроші, да, начебто, я цього ніколи, ніколи не вела.
Угу. Добре, дякую. Скажи, будь ласка, що отримала, да, в результаті участі в програмі «Гроші нового часу»? От з чим вийшла?
З чим вийшла? Я по- по- почала приділяти увагу дійсно обліку. Е, Обліку саме своїх витрат. І коли я розумію, на що я витрачаю гроші, я тоді вже починаю е, ну, якось е, відповідально до цього відноситись, то- тому що я розумію, це, це дійсно мені потрібно або ні. І це не, не означає, що я стала економити. Просто я розумію, що ось мені на це треба, і на це да, ефективно, це більше ефек- це про ефективність.
Ефективно розподіляти, я так розумію, да? Да. Да, зразу скажу, що в мене є на програмі така авторська техніка збільшення доходів через е, норм, ефективне управління витратами. І витрати ми не зменшуємо, а навпаки збільшуємо і підстраюємо їх під потреби. До речі, корисно було, да, такий підхід. Може, якраз він і сприяв, що ти почала, захотіла рахувати ці гроші, правильно?
Так. Так, тому що я розумію, що на всякі мелочі, це, ну, це таке, я так розумію, що, ну, просто що в мене інші витрати почалися, інші, вони збільшилися.
Угу.
І просто, як то кажуть, знаєш, є такі дитячі витрати, там, які там на, на якісь там платічко і все таке, а це вже такі більш дорослі витрати, бізнесові, в тому числі, так, так, так.
Угу. І бізнесові в тому числі, я так розумію, да, вкладення в себе. Так, добре. Скажи, будь ласка, ще, що стало результатом стосовно програми, да? Ти склала програму, скільки провела, скільки людей?
Да.
Давай.
Да, я склала програму і е, зараз е, я вже провела, е, запустила програму, да, перший потік я вже випустила, другий пі- потік вже закінчується.
Запустила, да. Угу.
У нас вже на цьому тижні останнє заняття в рамках е, саме навчального, пр- навчальної програми. Е, триває зараз третій, третій потік, е, і двадцять третього травня я набираю нову групу на курс з нейророзстановок і навчання моєму авторському методу.
Супер.
І у нас там десь п'ять-шість людей, я більше не беру, тому що там ще ми, там обов'язково тео-, теоретична частина і практична, де індивідуально супроводжую кожну, кожного учасника.
І... Угу. Угу. Супер. Тобто запустила програму і, звичайно, це якраз допомогло збільшити дохід. Тобто то, то були до цього консультації, зараз консультації і вже програми групові.
Так. Так.
Да, дуже круто. По-перше, я тебе вітаю, дуже, дуже рада. Так, і скажи, будь ласка, чи є ще якісь такі результати?
Дуже дякую.
Е, да, може, да, ми там поговорили чіткі ведення доходу, програма є, да, дохід збільшився, витрати вже, а з кредитом, правильно я так розумію, з кредитом ми розпрощалися, вже кредиту немає.
Да, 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 да. Взагалі, ну.
Да, ну, управління грошима, да, воно таке. І чи є якісь ще, може, моральні, да, може, ще щось, що в житті змінилось?
А, ну, для мене, е, знаєш, якось я більш така структурована стала, тому що я, я по-перше, я проектор, е, знаєш, психолог, це все почуття, все, а тут більш така структура начебто. І для мене
У нас просто в програмі ще про human design теж ми затрагуємо, тому проектор, да, каже.
human design, так, і це мені дуже допомогло, коли я зрозуміла, ось як я, тобто свої процеси так, то я знаю, а як це а, вкупі з грошами пов'язати, от для мене це було дуже цікаво.
Угу.
І про що?
Угу.
Ну, про що? Е, про стан дуже цікаво було, я розумію свій стан, я коли розумію, що ну, такий стан гроші не приходять.
Я так розумію, що ми ще говоримо про інструменти, які допомогли тобі, да?
Да, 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 да.
Управління грошима, зрозуміло, стан, правильно? Ще якісь, може, інструменти.
Стан. Так, ну це фокусування на тому, куди ти йдеш.
Угу.
Е, До речі, дуже цікаво про нейромодель.
Угу.
І я хочу ще сказати для тих, хто, ну, там сумнівається, я ж така студентка в тебе не дуже відповідальна, як ти знаєш, то прийшла, то не прийшла, тому що в мене там програма, там клієнти, але все одно оця взаємодія, вона все одно дає результати.
Угу.
Навіть ти просто прийшов, послухав, щось там, ну, сказав, і, і, і все одно ти отримав там певні інсайти і дуже корисні поради.
Угу. Скажи, будь ласка, чим, чим може було корисно, що саме зі мною, да? І які, може, якісь такі мої нюанси в програмі, що саме моя програма, чим було корисно? Підтримка, може, чи що там було, да?
Ну, я, я пішла, ну, як завжди, я завжди так ходжу, це, це не, не означає, що всі так мають робити. Я ось побачила, я розумію все, мені туди, туди треба. Я нічого не вивчала, <laughs> я просто прийшла. Ось, і що мені е, дуже сподобалося, це
Не знала, що буде за програма, просто прийшла до мене і все, да? Угу.
читала гроші, ну, це, ну, це, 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 це мій процес.
Відчула, що треба, да, да, да. Угу.
Так, я відчула, що ось мені потреба, відгук я почула і пішла. І що мені дуже сподобалося, що, ну, по-перше, ти завжди на зв'язку, ти завжди відповідаєш на питання. І е, ось не, не просто, що так, ну, загальну інформацію отримали, все, йдіть там, виконуйте свої завдання і, і таке інше. Ну, ти ж знаєш, що я виконую, то не виконую.
Угу.
Але ось цей ще індивідуальний супровід, коли наші зустрічі і розбір індивідуальних всіх процесів і всіх ситуацій, цих грошових з кожною, оце дуже допомагає, тому що вона ж, грошова ж ситуація в кожної інша.
Так, да.
І те, що там одні підходить, ну, інші взагалі це може не зайти.
За...
І для мене це було цінним.
Зараз скажу, да, нашим слухачам, що програма «Гроші нового часу», вона е, два, триває, да, два місяці, ну, там дев'ять тижнів, трошки більше, і зустрічаємося там два рази в тиждень у нас, і у нас є е, час, звичайно, де я завжди є, я підтримую, і коли ми зустрічаємося на другому із занять, то у нас є відповіді на питання, я, звичайно, відповідаю на повністю на всі питання, на всі розбори ситуацій, всі, які треба, тому, да, Інна про це каже. Так, зрозуміла, дякую. Якщо хочеш ще сказати, скажи. В принципі, ми так коротенько, щоб було зрозуміло чітко, що дає програма «Гроші нового часу». І я зараз скажу, да, слухачам, що це в нас, да, в програмі включається три модулі. Перший модуль – це точка опори в собі, тобто ми вистраємо ту ціль, до якої ми хочемо йти, далеку ціль, найближчу ціль, і впроваджуємо грошові архетипи. Тобто, я так думаю, що ще скажеш, да, як тобі грошові архетипи, да, зайшли.
О.
Е, далі, тобто дивимося на свої грошові стратегії, впроваджуємо. Другий модуль – це управління грошима, і ми там розбираємо і переконання, і стан, і чітко доходи, розходи, як їх вести, для того, щоб доходи, як за допомогою збільшення витрат збільшити доходи. Отак. І третій модуль – це у нас уже відносини з клієнтами, як збільшити дохід, як там програму скласти, як до клієнта йти, і, звичайно, по, е, хто наш клієнт, тобто все розбираємо. Отакі у нас три модулі. Іночка, добре, якщо хочеш щось сказати, скажи, до речі, як тобі грошові архетипи?
Ну, д-, д-, для мене це до, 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 дуже такий цікавий досвід, і він мені зрозумів, як я рухаюсь, ну, тобто моя стратегія, як я витрачаю ці гроші.
Корисні.
І, до речі, вони там трошечки в мене змінились, тому що я, е, по архетипам, я там зірка, спонсор, шопоголік, це, ну, це все я таке люблю, да. І мені це дуже допомогло, е, зрозуміти
Угу. Ти почала використовувати саме свої стратегії, не змінювати як інші, да, а використовувати свої стратегії.
саме свої. І я хочу, ну, побажати тим, хто, нап-, наприклад, там боїться, що там будуть, е, якісь там домашні завдання, що там буде перевірка. Ну, я просто на своєму досвіді кажу, що ну, я ж не, не, не завжди робила. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але все одно, коли ти прийшов, навіть поговорив і повзаємодіяв, і все одно щось в голові по-новому ви-, ви-, вибудовується. Тому, е, я, е, б-, рекомендую всім, хто хоче збільшити дохід і хто, можливо, ти су-, супротив, хто має, <laughs> що буде там дуже якось там, е, знаєш, як, як то кажуть, так дуже там, е, суворо, якийсь там контроль, ні, нічого не буде. Навіть якщо ви прийдете і просто пос-, поспілкуєтеся зі Світою, вона вам задасть пару питань, можливо, вам д-, навіть саме цього буде достатньо, тому що для мене це було цінним.
Угу.
А, на, ну,
Ну да. Бо ми розбираємо саме конкретну точечну ситуацію.
да.
У нас, можна сказати, я завжди кажу, що програма також заходиш із ціллю і реалізовуєш свою ціль. Програма, в принципі, для цього.
Да, і ціль, і ціль ти точно реалізуєш, і що мені хотілося б ще додати, що Світа, Світа ніколи не каже там щось, ось роби так, ось роби так. Вона може, е, сказати, що я б, наприклад, зробила ось так, а ти роби як хочеш. І деякі варіанти ти вже сам потім обираєш, чи ти будеш це робити, чи ти не будеш це робити. Але все одно ти фокус уваги твій вже міняється і підсвічуються деякі моменти важливі ти для, для себе, коли ти розумієш, як це в тебе, е, там побудовано, це вже, е, дає вже право вибору далі, що робити.
Дякую.
Тому я дуже вдячна.
Дякую. Дякую, все. Дуже тобі дякую. Всім дякую за те, що ви послухали. Приходьте на програму «Гроші нового часу», приходьте до Інни на її нейророзстановки психологи, яким важливі нові інструменти, нові якісь важливі речі, да, для того, щоб теж змінити якось і покращити свою професійну діяльність. І з вами були Інна Завадська і Світлана Малежик. Пока!
Пока-пока всім.